Сьогодні я вам покажу один з найкрутіших ноутбуків моєї молодості. 98 рік на ринок вийшов Toshiba Satellite 4010, ну 4010 CDT. Ну, їх там два варіанти є, і це один з тих ноутбуків, за які у той час віддавали автівки. Уявіть собі, на старті продажу він коштував від 2 до 3 тисяч у офіційних дилерів Toshiba у Сполучених Штатах. Для того, щоб отримати в Україні, це було просто невіжені бабки. Човники брали свій відсоток, потім там десь там на лапу на таможні дати, комусь щось там, прикордонникам, і ще завести його нормально, щоб тебе не хлопнули. І коштував він тут 5-6 тисяч баксів, і він заснований на неймовірному на той час процесорі Intel Pentium 2 аж 266 МГц. З 12-дюймовим неймовірним кольоровим екраном. І якщо ви думаєте, що він не працює, працює. 26-річний цей ноутбук ще й нормально працює. Зараз ми вам це покажемо. Ми вимкнемо, пограємо, поклацаємо винду. Ми навіть його під'єднаємо до інтернету, бо в нас є PCMCIA карта з LAN RJ45 на 100 мегабіт. Карта у нас, звісно, вже сучасна, вона не така, скажімо так, стара, як цей ноутбук, але на той час цю карту ще докупити було півсотні, півтисячі баксів, щоб ви розуміли, так, у комплекті. О, неймовірний ноутбук. І це все на каналі Технозон Україна. Поїхали. А знаєте, що я хочу вам показати? В мене є навіть постер, офіційний постер Toshiba США, коли презентували цей лептоп. До речі, підписуйтесь, будь ласка, натискайте дзвоник. І відразу кажу, посилання на купівлю цього ноутбуку <laughs> не буде. Трохи застаріло воно. Дивіться, офіційний в нас ось такий постер. 266 МГц Pentium 2 процесор, 4,1 більйони байт хард-диск. Вони, <laughs> знаєте, вони мільярдами байти рахували. Це такий маркетинг того часу, а це було, ну, приблизно 4 гігабайти. Які терабайти? 4 гігабайти диск. 4 гігабайти тоді це рахувалося просто неймовірно. Зараз тут стоїть 32 гігабайти. Я покажу, як його модифікували. І він досі модифікований, працює. Інтегрований дисковод, 24-швидкісний CD-ROM драйв і від 32 до 160 мегабайт SDRAM. І ще й USB-порт був. До речі, на той час це був USB-порт 1.1.
Версія 1.1. А тепер давайте так. Кеш в нас на процесорі стоїть 32 кілобайти. 66 МГц шина. В нас пам'ять була 32 SDRAM, розширення до 160. А знаєте, що можна було ще поширити? Можна було поставити карту розширення на 512 кілобайт кешу другого рівня. Уявіть собі. Ну, дисководи, CD-ROM нас не хвилюють, а ось те, що було два варіанти екранів. Один був TN-матриця 12,1 дюймів, інший був TFT-матриця 12,1 дюймів. І це ще було все підкріплено графічною картою на 2 мегабайти. На 2 мегабайти 64 біт. А хоча ми там рахували, що там 16 мегабайт. 2 мегабайти. 2, то ми щось з тобою нарахували такого, там треба ще нам по руках дати. І тепер давайте. Роздільна здатність екрану 800 на 600, 16,7 мільйонів кольорів. Ви думали, що він не кольоровий, ніфіга собі в 98-му році. Але можна було навіть під'єднати зовнішній ноутбук, ой, зовнішній монітор і отримати на той час неймовірні 1024 на 768, але тільки 65 536 тисяч, 65 тисяч 536 тисяч кольорів до 85 Гц. Ось так. 16-бітна стереосистема Sound Blaster Pro сумісна. MIDI підтримувала і безліч якихось портів, про які ми поговоримо трохи далі. Але що я вам скажу? Якщо ви думаєте, що у той час не можна було у щось пограти, то ви дуже-дуже помиляєтесь. Я вам покажу навіть деякі іграшки, які там встановлені. Це там Doom, Quake, Fallout. Коротше, напишіть, будь ласка, олди, у що ви грали на таких ПК у той час, 98 рік. Напишіть, хто у що грав. Я вам скажу так. Я грав на ZX Spectrum, я програмував ще на ZX Spectrum на той час, програмував вже на Motorola, на процах Motorola под Amiga і програмував вже під x86 проци. В мене були Celeron 266 стаціонарні. Я на них теж програмував. Але ось, знаєте, такий ноутбук це був якийсь собі, якась мрія. Він, до речі, на батареї, яка тут була, тримав від 3 до 3,5 годин. І неможливо, там, неважливо, яке навантаження було, бо екран тут мав однакову яскравість, процесор мав 1,7 вольта. Ну, коротше, воно було все таке застаріле, і якщо в тебе був ще battery pack додатковий, то ти міг там цілий день на ньому клацати і грати у Пакмана. Ой, коротше, пішли з вами, подивимося, що там в ньому є, пограємо щось і потім зробимо висновки.
О, ну що, бачили? Ось така механічна клавіатурка. Дехто зараз платить великі гроші, щоб користуватися такими клавіатурами.
Всі бачать цей колір.
<laughs> Ну, слухай, скільки йому років? Це в нас ще Pentium 2, це Satellite 4010 CDT Toshiba. Ти бачила оцей піптик? Це бачила оце керування? Ось саме так?
Убери пальці.
Ось саме так? Ось саме так. Я натренувався з жінками поводитись. Ти так раз, отак от раз, і керуєш. Отак я керую.
Тобто секрети свої зараз всім.
Так. Ото хто хоче натренуватися, будь ласка, такий комп'ютер можна купити. Це просто торч, я вам кажу. <laughs> Коротше, тут ще знаєте, що який прикол? Це не просто такий собі старенький ноутбук, це був крутий ноутбук, бо в ньому є USB. Я навіть під'єднав до нього бездротову мишку, яка трохи в нас не, скажімо так, не підходить для такого стилю. Тут потрібно, щоб було щось таке старе на кульці, на такій, на гумовій.
Не той час. Так.
Так, було прикольно. Слухайте, ну, дійсно, він ще працює. Що в ньому є? Я навіть під'єднав до нього мережеву карту на 100 мегабіт. Це 100 мегабітна працююча мережева карта. Він досить, досить може виходити в інтернет. Хоча він під'єднаний зараз до 10 гігабіт через хаби, <laughs> через просто неймовірно.
Будемо тестувати?
Ну, ні, ну 100 мегабіт він тримає. Флопік 1,44 дюймів. Бачите, ну він не, в мене немає дискети, де їх купити зараз не знаю.
Будемо перевіряти щось.
Але є навіть працюючий ось такий CD-диск.
В комплекті не йшло?
Оцякий, та немає, він не пише, це CD, це навіть не DVD.
Давай щось запишемо.
Це ще CD-шка старенька.
Запишемо на CD.
Та ні, вона дуже, дуже стара. А тепер дивись, отакого немає у нових ноутбуках. Ти могла закрити кнопку живлення, щоб не натиснути, навмисно не натиснути.
Що це таке? Ой.
Бачиш, так, ти чого?
Ой.
<laughs> До речі, декілька входів. Це в нас можна було під'єднувати сюди зовнішній програвач, наприклад, CD-плеєр, для того, щоб послухати на цих колонках. В нас є мікрофон і є навушники. Це AUX фактично, а це регулювання гучності. Оленка, ти бачила? Це регулятор гучності. Та не вимикай його.
То чому?
Ну, бо я знаю, як ти реагуєш на його звук. Далі. Зараз покажу прикол. Зараз покажу прикол. Ну, позаду в нас, позаду це живлення, це PS2 порт для клавіатури та миші, він в один, навіть USB стандарту 1.0, 1.0.1, вибачаюсь.
Тобто це ще не все.
Є інфрачервоний порт. Пам'ятаєте, як через Nokia, ну, на будь-яких телефонах того часу передавали музику через інфрачервоний порт?
В нас є інфрачервоний Для розумного будинку.
Та ні, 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 то не те.
Ні?
Активне охолодження, RS-232 порт, LPT1 порт, і навіть в нас отакий порт, як він називається, VGA.
Все.
VGA порт для під'єднання зовнішнього монітору.
Тобто можна підключити другий монітор?
Ну, він буде просто зеркалювати. Це трохи не так.
А, не розподіл.
І він не буде на такому моніторі, наприклад, працювати. Він буде на квадратному.
Хвилинку, ти пам'ятаєш назви всього цього?
Так, я пам'ятаю назви. Не треба акцентувати на мій, скажімо так, вік. Так.
Я не можу.
Тепер давайте так. В нас тут відсік для батареї.
Розбери його. А де батарея?
Немає батареї, вона вже вийшла з ладу, але ми навіть зараз можемо купити нову. Вони продаються. Уяви собі. Уяви собі, ми можемо купити батарею на цей ноутбук.
Прям нову-нову.
Нову-нову. Я дивився, китайську, але нову. Тепер, а знаєте, що він трохи модифікований?
Цікаво.
Зараз покажу.
Ну, кажи.
Зараз тут гвинтик такий трохи довгий. А тепер дивись.
Доведи.
Тут повинен бути от приблизно отакий диск, тільки на IDE. Навіть не отака штука, а такі штирки повинні бути, 40 пін. Дивись, що в нас тут стоїть. Тут у нас стоїть перехідник IDE на ось таку крутелезну картку на 32 гігабайти. Це хтось модифікував. Я його купив на барахольці.
Тобто це ще поліпшення.
На барахольці. Це поліпшене, ніфіга собі. На той момент там, якихось там 10 гігабайт жорсткий диск, це було просто щось неймовірне. Я тобі кажу, то за таке, за те, знаєш, за таку модифікацію у той час.
А це гвинт.
Так, тут гвинтик такий. За таку модифікацію у той час хтось мог віддати дуже багато грошей.
Півмашини.
Ну, не знаю, цей ноутбук, до речі, коштував колись як ціла машина, як ціла автівка Радянського Союзу. Ну, ось така PCMCIA картка. Ну, це сучасна PCMCIA картка для ноутбуків, але він підтримує, працює. Ну, тут ще потрібно її вставити правильно, бо тут ще такий процес.
На пиптику натренувався, а на картах ні.
Опа! А тут, щоб достати, а так тут інший піптик, бачиш? Тут теж він так раз, і ти там тренуєшся також.
Теж! О!
Ну, таке собі. А що тут у нас?
Дуже багатофункціональна штука.
А, він ще блокується. Ну, він не підтримує блокіровки, бачиш, бо в ньому немає замків таких.
А.
Дай мені, будь ласка, живлення. Я його увімкнув. Зараз будемо запускати. Блін, ну, тест на одну руку він зараз, він без батареї.
Майже.
Він просто і без гумових ніжок.
А.
Гумові ніжки, вони вже з'їлися з часом, тому будемо пробувати відкривати так.
Оп! Як MacBook. Як MacBook, ніфіга собі, ти бачила?
Краще.
Одним пальцем. То, так що MacBook? Так, вмикаємо, давай оцю кнопочку, яку ми виключали. І тепер In touch with tomorrow Toshiba Windows 98. А хто пам'ятає цю штукенцію, цю синю, синю фігню на перевірку дисків? Не буду виходити, хоча там в нас ностальгія.
Ностальгія.
Ностальжі! До речі, USB 1 навіть підтримує досі ось такі USB-шки спокійно ми під'єднували. Це сучасно на 128 ГБ. І він її спокійно перемелює, читає 98 винда. Я думаю, що сюди, якщо додати трішечки пам'яті, щось поколдувати, знайти якусь там, знаєш, старючу, то можна ще й поставити Windows XP, і він буде працювати.
Угу. XP?
XP.
Ого.
Це більш сучасне.
Ти про USB трохи не доказав секретик.
А що секретики?
Там чи флешка, чи миша.
А, ну так, це ж перша версія, там хаб не поставиш. І там, знаєш, так, чи мишу під'єднав, чи флешку. Ну, таке собі, знаєте. Але флешка, я поясню для чого. Дехто думає, що не можна на ньому працювати, можна. Зараз покажу. Ну, давай вже закінчуй. Пішов, бачиш, що ця полосочка так. У когось зараз золдів, коротше, знаєш, такі вони такі, і такий оргазм естетичний такий.
Це ж ти так тільки що робив.
А, ну, тихо, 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 тихо. Не викривай мої секретики, будь ласочка. Ну, давай, запускайся. Опа! Ти чула це?
Так, і не один раз.
Але почекай, зараз тут звук буде. Такий дуже важливий. Ну, давай вже.
Чекаємо, чекаємо.
О, мережева карта запрацювала. Опа! Мишка. Зараз він яскравіше стане.
Куди ще яскравіше?
Та я тобі скажу, ну тут стіл яскравіше за той ноутбук.
Поки що так.
Так, оригінальна конфігурація. Цей звук. Все. Виключаємо, я скінчив. <laughs> Так.
Серветку?
Давай, слухай. Якщо ти думаєш, що тут... О, бачиш, яскравіше став.
Ну, трохи, але це таке.
А хочеш, давайте поставимо на...
Трохи змінимо, <laughs> давай.
Так, трохи змінимо ракурс. О, давайте у такому режимі подивимось на цей комп'ютер. Якщо ви думаєте, що тут нічого не можна робити, то давайте я спочатку покажу, що дійсно можна працювати. Якщо встановити, наприклад, Office 97, Office 97, ну це в мене WordPad,
Я нічого не бачу. Зміни, будь ласка.
то ви навіть документи зможете тут редагувати. Бачиш, от давай, о, будь ласка.
Нічого собі.
Ти можеш тут і з таблицями працювати. І працює, до речі, досить непогано.
Нічого собі. А можна форматувати ось це?
Та все, що хочеш, можеш. Ти можеш тут і формати змінювати, і абзаци ставити, там, давай, 3 сантиметри, і там табуляції робити, позиції табуляції налаштовувати, навіть шрифт тут змінювати.
Вау.
Там. О, а хто пам'ятає оцю фігню?
Вай!
Так, був такий, це колись замість смайлів там цими ведингсами робили там цілі картинки прикольнючі.
Це таке.
А далі, давайте так, ми подивимось на Вибачаю, що воно російською мовою, ну немає винди 98 на українській мові.
А якщо апдейтити, щось додати пам'ять?
Яким чином? Ти не можеш тут нічого додати. По-перше, хочу показати заставку. Це була, знаєте, така квінтесенція маркетологів Toshiba. Це повинно, це ми повинні.
Це все всі повинні бачити.
Так, це повинні всі бачити. Так, а ну, стій, зараз ось так поставимо.
Що це тарелка навіть? Ти можеш цим стріляти?
Та не можу, нічого не можу.
Чому?
Та тому що.
А для чого там тоді?
Так, давайте. Він підтримував розширення екрану, роздільну здатність 800 на 600. True Color 24 біти.
І досі підтримує.
І досі підтримує. Адаптер 60 Гц екран був, 60. І тут стояв відеоприскорювач Chips and Technology 65 555 PCI. А ну, олди там, чи хтось, напишіть мені, будь ласка. Давайте трохи зміню ракурс, щоб... Та що ти будеш робити? Трішечки щось мене завалює горизонт. Він підтримував Direct Drive 1, 2 мегабайти пам'яті було. Ніфіга собі, так, це просто неймовірно. І навіть апаратне прискорення. Просто неймовірно. Далі, в нас навіть працює інтернет. Так, не працює вже Internet Explorer, не працює вже там, наприклад, той самий Outlook Express, це інший, це SeaMonkey, це інший, ну, це браузер, так, щось колупав.
Швидко? Ти що, додатково встановлював браузер? Ось ти.
Ось давай, google.com, поїхали.
Ти дуже заморочився.
Та тихо, тихо, так, заморочився. Так, я адаптер купував, я шукав адаптер той мережевий. Давай, новини України, ну давай. Новини, та ну блін.
Декілька мов?
Новини. Та, ніфіга собі, ти що? Давай, новини, чекаємо. Бачили?
Воу.
Громадське, TSN.ua. А ну давайте на TSN.ua зайдемо. Зараз ми тут прорив технологій буде.
Декілька годин.
Та чекай, тихо. Тихо. Так, приймаємо усі сертифікати. А ну давай, TSN, ти зможеш? Ми якби, у нас надія є на це. Звісно, він не підтримує вже там HTML5, Java не підтримує, нічого не підтримує. Java, до речі, зараз усі відмовились від Java. Але щось він там може, мабуть. Чи ні? Чи TSN? А ну, давай.
Залишилося ще кілька хвилин.
Тихо! Прибери руки. Не колдуй тут.
Бачите?
Тихо.
Вау!
Тихо.
Тут ще щось даже видно.
Зараз завантажиться. Ну, не всі сайти будуть відображатися, як нам захочеться. Але щось то буде. Головне, що скільки підарів, бачиш, відображає, скільки вже там полягло тих скотиняк. Ну, щось працює. <laughs> Чекай, лапи свої прибери.
От тут ще який гарний символ.
А ти що, не пам'ятаєш такий символ?
Пам'ятай.
Пам'ятаєш? Ти можеш поки свої нігті показати. Дивіться, дивіться, дивіться. Що тут у нас лисиця робить? Це хто? Ну, це ти, мабуть.
Це знак питання. Ось це я. От.
І
А, ну це ти точно. Ну, ТСН щось не дуже там добре працює, вибачте.
нажав назад,
Вибачте, та нажав назад і дуже пожалкував.
тиснув.
Давай, давай щось правда.com.ua news. А ну, давай.
Ти думаєш, це буде швидше?
Та зараз, зараз почекай, зараз побачимо. Тихо. Тихесенько. Зараз щось вийде. А давайте ми не будемо його мучити і.
Звідки? Ні, мені потрібно почитати якусь новину.
Та ніфіга, ну.
Будь ласка.
О, щось. Знову ТСН? Та ну ні, ну все, ну все, ну ні. Так, все, закриваємо. Ну, ви зрозуміли, інтернет працює, але як він працює, то ще то велике питання.
Це велике питання.
Так, ну, що ви хотіли? Що ви хотіли? Але якщо XP натягнути, то буде ще щось працювати.
Добре.
А далі тут навіть можна відео відтворювати. Дивись, зараз ти зараз побачиш. Я тобі кажу, тут навіть фільми можна дивитись у AV у якості, мабуть, 320 чи 480p.
Тобто фільми, які були зняті на Nokia, так?
На відеокасети, так, їх там оцифрувати, чи на Nokia.
На Nokia.
Ну, дивись там, фільми на Nokia. А, до речі, знімали колись фільм на Nokia, не знали? Не знали? Дійсно, знімали. Зняли фільм на Nokia, я тобі кажу.
Ти знімав своє домашнє відео?
Та ні, блін, Оленка, ну кажу тобі, є таке. А що? Оба!
Це приклад таких відео.
Тихо. Ну, а воно працює, блін. На той момент це був прорив технологій. Будь ласочка, не приколюйся, будь ласка.
Добре, я буду намагатися.
Дякую. Так, далі. В нас навіть, знаєте, що є? У нас навіть музика тут, ой, музику можна слухати було. Через Winamp.
Ми тільки що чули цей звук. Це дуже гарний звук.
Та ні, он давай, тік вчителька. Почули? Це просто крутелезна фігня.
Воно грає!
<laughs> А ще тут можна грати було. Тут можна було, мать його, грати.
Сапера?
У Doom! Який сапер, блін.
Що таке Doom? Я знаю тільки сапера.
Doom, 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 Doom. Ти не знаєш, що таке Doom? Вийди зі студії і закрий двері з тої сторони.
Ой, яке це гарне.
З іншої. Це графіка.
<laughs> Яке це гарне.
Прибери свої лапи. Так, а ну давайте. New game.
Цей екран можна?
А тепер, знаєте, не можна тут торкатися. А тепер знаєте, що мене лякає? Що я пам'ятаю таку штуку.
<gasps> Це твої.
IDDQD, God Mode. IDKFA – це патрони
Very happy.
і зброя. Ну давайте, поїхали.
Маловато.
Зараз побігаємо. Та все там нормально. Так, начебто не тут.
Не обманюй, ти щойно це просто ввів на смартфоні.
Тихо! Ти що, приколюєшся?
Коди.
Я оцю гру грав, коли...
Ти не можеш пам'ятати цього.
А ну, стій, якого ти ріку народження? Ага. Боїться навіть називати. Бо їй тоді, мабуть, ще не було, коли стояти. На тобі. Фігня ти, старерусова. Давай, ну, поставимо ми трохи.
Ось як регулюється яскравість.
Так, тихо. Це TFT-монітор. На той час це було дуже круто.
Що це за червоні плями?
А! Оба! Бачили?
А, це був вибух?
Я навіть рівень пройшов.
Ага. Ну, звісно, з таким запасом.
Та, тут же ж не тільки це. Ніфіга собі. Зараз ми тут візьмемо.
Я зрозуміла, ось і огляд. Півгодини гри.
Хто пам'ятає це прикол?
Ой. Ой.
Іди сюди, скотиняка.
А чому біле?
Прикол?
Ну, таке.
Ти що, зовсім з глузду з'їхала? Це просто на той час, якщо б в мене був такий комп'ютер, я тобі скажу, я б гроші брав би такі за те, щоб хлопці приходили, грали. Ну, це просто неймовірно.
Я дуже сумніваюся, тому що ти б нікому не дав грати.
В мене був комп'ютерний клуб у той час.
Ти б сам грав.
На 5 комп'ютерів.
Нічого собі.
Так. Хто пам'ятає Quake? Хто пам'ятає Quake? Хто пам'ятає Quake? Тут графіка прикольнюча, ти чо? Я тебе зараз спробую тільки щось сказати. Ти що, шуткуєш? Про графіку вона скаже.
Ти управляєш і мишею, і клавою?
Так, керую мишкою клавою. Давай, де тут собака ця фігова? Це все зомбаки.
Вона завжди тут.
Це все зомбаки.
Вона завжди там.
Так.
Ти навіть пам'ятаєш.
Так, я все пам'ятаю. Собака, іди нафіг. У Quake є один М7 чи М1, ні, є один М7. Хто пам'ятає локацію, а? На мережеві іграшки? Чи є 1 Е7? Не пам'ятаю, але 1,7 там було 100%.
Ви про що?
А? Коротше, то давай так, якщо олди це побачать, вони будуть... Напишіть, будь ласка, у які іграшки ви грали того часу. От напишіть, будь ласка. А, до того ж, в мене тут є навіть Fallout 2. Fallout 2! Його заново. Ти що, Fallout досить
Я дуже готуюся.
виходять ці іграшки. Ця серія іграшок.
В такій самій якості?
Набагато ліпша.
А, ну добре.
А ну, давай. Хто пам'ятає Fallout? Давайте беремо цей персонаж. Не можу тут перемкнути мову. Не приколюйся, на той час зовсім нічого не було. О, бачиш, як воно?
А, ось як.
Та дай пройти, блін.
Тобі потрібно взаємодіяти.
Не хочу я з ним взаємодіяти. Ну, звісно, Fallout ви пам'ятаєте. Системні характеристики. І це все. До речі, це все працює. Знаєте на чому? Зараз давайте подивимось, які тут компоненти стоять. SiSoft Sandra, хто пам'ятає, це єдине, що тоді працювало. Ну, давайте, інформація о процесорі.
Це ніби Аїда 64.
Ну так, <laughs> це AIDA 64 того часу. Дивіться, мобільний Intel Pentium 2 267 МГц.
Другий пенсій.
Та прибери свої лапи від такого шикарного екрану. 32-бітна фізична в нас шина була. Далі, інформація про відеосистему. А ну давай. Модель Chips and Technologies. Всього пам'яті 16 мегабайт.
Ви тільки вдумайтесь.
16 мегабайт. Вдумайтесь. Ой-ой-ой-ой-ой. Коротше кажучи, а де тут в нас інформація про пам'ять? Про пам'ять. А ну, скільки у нас тут стоїть? Так, тут 640. Ви ж пам'ятаєте розподіл? 128 мегабайт тут у нас. 107 зараз стоїть, 128 мегабайт. А ну, материнська плата. Слухайте, це крутелезний комп'ютер того часу. За такий комп'ютер віддавали шалені гроші. Прибери свої лапи. 30, а ні, в мене банк 0,32 мегабайти. Не 128, я так чогось розкатав губу.
А де тут диск?
70 градусів, 72 градуси процесора.
Зараз?
Зараз.
Ого.
Хтось рахує, що зараз щось гаряче було. Тоді там воно таке гаряченьке було.
Ну, поэтому...
PCI шина 33 МГц.
Саме тому ти пунктиком грався, тому що дуже гаряче.
Контролер USB 1, 1, 1.1 версія. Так, та ну ти що, ти уявляєш? Коротше, хлопці, це, звісно, ностальгія. Давайте проходити та робити висновки. А висновки, давайте так, у стилі технозон ми рекомендуємо. <laughs> Хоча, знаєте так, мене ностальгія накрила. Дуже крутелезний ноутбук. Хочете, ми його розіграємо на одному з наших стрімів, тому підписуйтесь, на прямому ефірі розіграємо, підписуємось, натискаємо дзвоник. Бо коли буду розігрувати, вибачте, і потім кричати: «Бабл, ти нас обманюєш, ти там нічого не розігруєш». Розігрую такі крутелезні речі. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.